Всім привіт, друзі! В цьому відео я розповім вам про свої пошуки першої роботи в Німеччині і як я після першої співбесіди відразу отримала пропозицію на роботу. Водночас покажу вам місцеві краєвиди в Кальмюнці, недалеко від Регенсбургу. Сподіваюсь, комусь це відео буде корисним. Я не так давно в Німеччині і приїхала сюди не із-за великого бажання європейського життя, але так склалася ситуація на батьківщині. Приїхала сюди з нульовою німецькою та слабкою англійською. Із-за відчуття великого стресу нерозуміння мови я почала швидко і весь вільний час вивчати німецьку мову. Я дуже швидко отримала інтеграційний курс, тому що одна людина відмовилась, і я стала на її місце. На інтеграційних курсах мені було дуже важко, так як мої одногрупники вже півроку жили в країні, щось знали, десь уже вивчали німецьку мову, відвідували якісь волонтерські уроки. Але найважче мені давалося це, звичайно, розуміти і говорити. А ось листи я писала на відмінно. Вже ближче до іспиту B1 у мене з'явились нові німецькі знайомі, і я мала гарну можливість практикувати німецьку мову. Звичайно, це мені дуже допомогло. Під час інтеграційного курсу я про роботу ще не думала. Я не мала такого здоров'я, щоб працювати на конвеєрі десь на фабриці, тож максимально вчила мову і все ж таки сподівалася, що отримаю роботу в офісі. Так як моя попередня професія в Україні і диплом були пов'язані з харчовим виробництвом, тож Джоб-центр активно присилав мені пропозиції на роботу в ресторанах, на помічника кухні, обслуговування в ресторані, прибирання в ресторані і таке подібне. Після успішного іспиту B1 я отримала нарешті сертифікат і думала, що тепер у мене є козир. Я зможу його прикріпляти до кожного бевербунгу і знайду гарну роботу. Я почала розсилати резюме у всі можливі бюро, компанії, готелі і, звичайно ж, у моєму маленькому містечку, де я проживала. Та майже звідусюди були відмови або тиша. Щось тут не те, подумала я. У мене було гарне резюме, перекладене з української на німецьку мову, гарний супровідний лист про мої успіхи і досягнення у професії в Україні, як я швидко з нуля дійшла до B1 вивчення німецької мови. Та все ж таки це не викликало ніякого враження у майбутнього роботодавця. І ось тоді я подумала, що потрібно щось міняти в своєму резюме і листі. Я залишила лише найважливішу інформацію в резюме, а супровідний лист переписала повністю. Я перевірила резюме і лист на граматичні помилки, прикріпила в цей раз свої дипломи, так як вони були з англійським перекладом, а ось сертифікат B1 я видалила. Я відправила таких два бевербунги на дві позиції, на помічника у бюро і на адміністратора. Хочу зазначити, що в такій області у мене ще не було досвіду навіть українського. Та на наступний день мені зателефонували і запросили на співбесіду, яка повинна була відбутися через тиждень. А продовження історії вже буде в наступному відео. До зустрічі!